Йдіть до бабочки, бабочки. Сідай, сідай. Доброго дня, діти. Я сьогодні до вас прийшла не одна, я прийшла разом з таким от чудовим зайчиком. Але він ішов по доріжці і дуже сильно засумував, тому що загубив свою скриньку. І він хоче вас попросити, щоб ви допомогли йому відшукати. Але для того, щоб відшукати його скриньку, потрібно виконати деякі завдання. Пограємося?
Да.
Пограємося? Добре, допоможемо зайчику нашому? Допоможемо. Перше завдання, яке ми разом з вами виконаємо, це буде завданнячко «Запам'ятай». Ось погляньте, які гарні у нас картинки є. Але перед тим, як ми будемо разом з вами гратися, погляньте, у нас є гості. Давайте привітаємось. Давайте встаємо на ніжки, будь ласка, поставили рученята. Кожен ранок у віконце. Кожен ранок у віконце золотом пролазить сонце.
Кожен ранок у віконце, золоте палає сонце, день чудовий починається, заняття гукає.
День чудовий починає, нас на заняття гукає. Молодці, сідайте, будь ласка. Ось, погляньте, хто до нас в гості прийшов? Це у нас хто?
Півень.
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 Що це таке?
Морква.
Морква. А це?
Жираф.
Жираф. А це що?
Автомобіль.
Автомобіль. Так, а це хто?
Собака.
Собака. А це?
Бджола.
Бджола. А це?
Кіт.
Кіт. А це?
Помідор.
Помідор. Молодці. А тепер давайте разом з вами їх запам'ятаємо, ці зображення. Давайте їх назвемо, будь ласка. Півень, морква, жираф, автомобіль, собака, бджола, кіт, помідор.
Кава. Собака. Бджола.
А тепер запам'ятайте їх, будь ласка, вони хочуть разом з вами погратися. Запам'ятайте, будь ласка, їх. Сашенька, запам'ятай, будь ласка, зображення, які у нас на дошці. Запам'ятали?
Да.
Давайте ще разочок назвемо. Півень, морква, жираф, автомобіль, собака, бджола, кіт, помідор. Запам'ятали?
Да.
Закрили оченята. Раз. Відкрили оченята. Що у нас заховалося, Захарчик?
Заховався пчела.
Правильно, молодець, заховався жираф. Закрили оченята.
А моя
Так, відкрили очки. Даня, що заховалося?
Ну, що у нас було між бджілкою і помідором?
Била.
Почекай, Марусечка. Ну, давай, Марусечка, допоможи нам, будь ласка.
Била. На.
Що заховалося?
Заховалась.
Хто заховався у нас?
Кіт. Кіт.
Правильно, заховався кіт.
Заховався. Кіт.
Так, добре, закрили оченята. Раз. Так, відкрили оченята. Сашенька, хто заховався?
Заховався. Морква.
Морквочка є.
Півень. Півень.
Півень. А давай речення.
Заховався.
Півень.
Півень.
Молодець. Умнічка, закрили очки. Закрили, закрили. Відкрили очки. Ілоночка, ну хто у нас заховався?
Заховалася.
Хто заховався? О, поглянь уважненько. Кого у нас не вистачає? Хто нам допоможе?
Я.
Ти допоможеш, Георгій? Допоможи нам, будь ласка. Хто заховався?
Заховалася бджола.
Бджола. Георгій, скажи мені, будь ласка, а між якими зображеннями знаходилась бджола?
Між собакою і котом.
Так, правильно, молодець, умнічка. Так, і давайте ще раз. Закрили очі. Раз. Так, відкрили очі. Жозефін, що заховалося?
Заховалася.
Так, уважненько поглянь. Ілоночка, допоможеш нам, будь ласка?
Заховалася.
Що заховалося? Хто нам допоможе?
Я.
Що Захарчик заховався?
Заховався автомобіль.
Молодець, умнічка. Ось, молодці, умнічки. А зараз, будь ласка, я зараз заберу ці картинки, і ми разом з вами трішечки відпочинемо. Розминочку про зайчика зробимо. Встали, будь ласка, на ніжки. Так, зайчик спати захотів. Зайчик спати захотів.
Зайчик я хочу.
Сам собі він постелив, сам зробив собі подушку, підмостив її під вушко, та занадто довгі вушка вилізають із подушки.
Собі постелив. Собі подушку. Занадто довго.
Молодці, дихнули носиком.
Сідайте, будь ласка. Ось і наступне завданнячко, погляньте. У нас на дошці з'явилося блакитне небо, а на ньому хмаринки. Вони на щось схожі. Давайте разом з вами скажемо, на що ж вони схожі. Скажи мені, будь ласка, Жозефінка, на що схожа ця хмаринка?
На
Ця хмаринка.
рибу.
Ця хмаринка схожа.
На
Так, на рибу, тільки голосніше трішки. Так, далі, Маруся, на що схожа ця хмаринка?
Ця хмаринка схожа на кружок.
На кружочок. Ось поглянь, у нього такі випуклі боки. Що на олівкові згадала?
Шляпка.
Шляпа на російській мові, а на українській? Капелюх. <clears throat> Порівняли свої ніжки, спинки свої порівняли, будь ласка. Сашенька, <clears throat> а на що схожа ця хмаринка?
Ця хмаринка схожа на зайчика.
На зайчика, молодець. Даня, а на що схожа ця хмаринка?
На качечку.
Да, а давай речення. Ця.
Хмаринка похожа на качечку.
На качку, добре. Ангелінка, а на що схожа ця хмаринка?
Вона хмаринка.
Так, а давай речення. Ця хмаринка схожа на автомобіль.
Хмаринка схожа
Молодець. Захарчик, а на що схожа ця хмаринка?
на метелика.
Так, а давай речення. Ця.
Хмаринка схожа на метелика.
Ну, метелика, молодець, Георгій. А ця хмаринка? На що схожа?
Ця хмаринка схожа на крокодил.
На крокодила, молодець. Ілоночка, а на кого схожа ця хмаринка?
На собачку.
Так, а давай речення. Ця.
Хмаринка схожа на собаку.
На собачку, молодці, умнічки. Так, давайте далі, погляньте. А у мене є наступне завдання в чарівному мішечку. Сіли, будь ласка, рівненько, спинки свої порівняли. Зараз кожен витягне собі одну карточку. Витягуй, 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 витягуй. Одну картинку витягуй, будь ласка. Так, Захарчик. Молодець. Так, почекай, Таня, зараз Ангелінка витягне. Тримай, будь ласка. Бери, бери, бери. Так, Сашенька, витягуй, будь ласка. Витягуй, витягуй. Витягуй, витягуй. Марусь, витягуй. Витягуй, витягуй. Так, Так, у кожного є своя картинка. Погляньте, будь ласка, на неї. Художник намалював ці картинки на карточках, але їм чогось не вистачає. Давайте разом з вами допоможемо нашому зайчику дізнатися, чого ж не вистачає нашим картинкам. Ілоночка, у мене на картинці
У мене картинці
хто?
слона.
Слоник. Йому.
Йому не хватає вух.
Так, йому не вистачає вушок. Ложи. Молодець. Георгій.
Мама бджола.
Так.
Їй не вистачає крил.
Молодець, умничка. Ложи. Так, Захар.
А у мене ведмедик. Він сумує за свої ніжки.
Лапа, так? Не вистачає ведмедику лапи.
А бабушка
Ложи, будь ласка. Далі, Ангеліночка.
а кішка.
Так, чого не вистачає нашому метелику?
Кіра.
Крильця. Так, далі, Даня. Хто у тебе, Данечка?
Да, хлопчик.
Хлопчик. У мене на картинці хлопчик. Чого не вистачає хлопчику?
Носика.
Хлопчику.
Настає носика.
Молодець, умничка, ложи картинку. Сашенька. У мене.
Що у мене на картинці сонечко.
Так.
Йому не вистачає промінчика.
Промінчиків, правильно, молодець. Ложи картинку. Ложи, ложи, ложи її, будь ласка. Так, Маруся. У мене.
У меня на картинке машинка.
Вантажівка.
Вантажівка. Ей не хватает колеса.
Їй не вистачає колеса.
Колеса. Какой классненький.
Так, да, гарний червоний.
Маленький.
Жозефінка, у мене.
У мене на картинці цвіток.
Так, квітка.
Квітка.
Їй.
Їй не хватає квітки.
Так, не вистачає пелюсточок.
Я
Молодець, умничка.
вигляді.
Ось ми разом з вами виконали декілька завдань, а зараз для того, щоб нам далі виконувати завданнячка, нам потрібно разом з вами полетіти до наших столиків. Тому гарненько розправили свої ручки крильця, встали, будь ласка. І давайте спочатку розминочку зробимо про літачка, добре? А тоді сядемо гарненько за столик. Літачок по небу летить.
Літачок у небу летить, річечка швидка біжить.
Літачок по небу летить, річечка швидка біжить. Данечка, зайчик пострибає, ніби дерево виростає.
Я пострибає, ніби дерево виростає.
На діток здивовано глянув і тихенько на стільчики сяв.
Я
Тихенько пішов на стільчик.
А
Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли. Давайте отам, де є тарілочки, добренько?
Да, а где
Ангеліночка, пішли там, де є тарілочки. Добре, Данечка, заходь, будь ласка.
мне сесть?
Зараз, зайчик, почекай.
Где?
Зараз. Давай, пішли, будь ласка. Ось сюди. Іди до Дані, будь ласка, сядь.
Да, его.
Так. Для того, щоб нам допомогти нашому зайчику, потрібно виконати ще декілька завдань. Погляньте, у вас перед вами є ось такий будиночок. Бачите його? Підсунули, будь ласка, до себе будиночок. Лише будиночок підсунули. Будиночок, Ангеліночка, будиночок. Так. Зараз, будь ласка, уважненько мене слухає. Я вам розкажу, хто живе на якому поверсі. А ви уважненько запам'ятайте, будь ласка, добре? А потім будете викладати.
Я вчера очень хорошо запам'ятала, правда?
Хорошо, це дуже добре. Так, ти молодець. Запам'ятовуємо, будь ласка, уважненько. На верхньому поверсі живе у нас пташка. На нижньому поверсі живе квітка. А на середньому поверсі живе пташка.
Да?
Я ще разочок повторю.
А ты перепутала?
Да, вибачаюсь. На верхньому поверсі у нас живе пташка, на нижньому поверсі у нас живе ромашка, а на середньому поверсі у нас живе сонце. Давайте ще разочок. На верхньому поверсі живе пташка, на нижньому поверсі живе ромашка, а на середньому поверсі живе у нас сонце. А тепер, будь ласка, беремо, підсовуємо до себе тарілочки і викладаємо.
Я подсунула.
Молодець. Так, викладаємо, будь ласка.
Я по очереди буду выкладывать карточки, а то так быстро Я все.
Сюди. Викладаємо.
Я снизу буду начинать, так мне всегда легче.
Викладаємо, будь ласка, викладаємо. Угу. Це дуже добре.
Все.
Угу. Да, почекай, Жозефінка, зараз ми перевіримо.
Поклала то.
Так. Викладаємо, викладаємо, будь ласка. Так, Захарчик виклав. Ілоночка, бери ще пташечку.
Я все сделала.
Зараз.
Это я.
Зараз подивимось. Погляньте, будь ласка, уважно. Всі зображення виклали.
У меня все.
Всі зображення виклали. А тепер давайте перевіримо. На верхньому поверсі хто у нас, Жозефінка, живе? На верхньому.
Солнка.
Давай, а давай речення. На верхньому живе. Так, у всіх пташечка на верхньому поверсі живе.
А я?
Погляньте, будь ласка. Візьміть пташечку, поселіть її, будь ласка, на верхній поверх.
Я хочу.
Ангеліночка, поглянь, тебе пташечка на верхньому поверсі живе?
А у мене наверху.
Ні, поміняй місцями, будь ласка, сонечко і пташечку.
Так, молодець. Далі, скажи мені, будь ласка, Даня, <clears throat> а на якому поверсі у нас живе ромашка? Данечка, Данечка, на якому поверсі живе ромашка?
На нижньому.
Правильно, а давай речення. Ромашка живе
Живе на нижньому.
поверсі. Молодець, умнічка. Далі, Сашенька, допоможи нам, будь ласка, скажи, а на якому поверсі у нас живе сонечко?
А я на
Сонечко.
Сонечко живе на середньому.
Так, на середньому поверсі. Жозефінка, а скажи, будь ласка, а правильно ти виклала?
А я?
Поглянь, будь ласка. Ні, що потрібно поміняти місцями? Кого з чим?
Пташечку
Так, міняй. Кажи, пташечку потрібно поміняти місцями. З чим?
місцями і сонце.
Сонечко, міняй, будь ласка. Міняй, міняй. Міняй. Так, молодець. То на якому поверсі живе у нас пташечка?
А я
Зараз. Пташка.
Пташка
На верхньому поверсі. Все, молодці, умнічки. А тепер, будь ласка, всі карточки наші маленькі склали в тарілочку. Будиночок положили, будь ласка, зверху, щоб він нам не заважав. Положили, ложили. І зверху будиночок ложи, добре? І можеш відсунути, щоб він не заважав.
Да?
Так.
Лучше.
Так, можна відсунути. Данечка, відсунь, будь ласка, тарілочку. Данечка, відсунь, будь ласка, тарілочку від себе.
Так интересно, что хлопнул ногами.
Так. А зараз нам потрібно, дітки, підготувати наші ручки до малювання. Тому, будь ласка, встали, да.
Да?
Так, встали, будь ласка, тихенько, тихенько. Підсунули трішки стільчики, щоб нам вони не заважали. Так, а тепер давайте згадаємо про долоньки наші. До пісочка підійдіть. До пісочка підійдіть. І долоньки покажіть.
Долоньки покажіть, кулачки долоньки стискайте і пальчики по черзі розгинайте.
Кулачки, долоньки всі стискайте і пальчики по черзі розгинайте. І ще разочок давайте. До пісочка підійдіть і долоньки покажіть.
Підійдіть, і долоньки покажіть.
Кулачки, долоньки всі стискайте і пальчики по черзі розгинайте.
І пальчики по черзі розгинайте.
Молодці. Сідайте, будь ласка, на свої місця. Тільки тихенько, будь ласка.
А мы дома.
Жозефінка, положи, будь ласка, будиночок на тарілочку, щоб він не заважав.
А что это у вас такое синее и красное?
Де синє червоне? Там на горі?
Ага.
Ну, є. Так, наступне завданнячко, будь ласка, у нас будемо працювати з олівцем. Підсуну до себе олівець, підсуну до себе, будь ласка, картинку. Та, у нас таких хвилястих два квадрата, бачите? У кожного з вас є хвилястих два квадрати. Сашенька, підвинь до себе картинку, будь ласка, з квадратиками.
Двигай. Так, погляньте, в кожному квадратику у нас є 4 зображення. Ваше завданнячко відшукати зайве зображення в кожному квадратику і його закреслити олівцем. Добре?
Яблоко.
Давайте поглянемо. У нас в першому квадраті є морква, яблуко, цибуля і капуста. Подумайте, будь ласка, тільки тихенько, добре. Подумайте, будь ласка, що зайве. Візьміть, будь ласка, олівець і закресліть те, що зайве. Георгій, шукаємо, будь ласка, зайве зображення.
Цветочек. Цветочек.
І закреслюємо. Ілоночка, давай в першому квадратику, будь ласка. Да, закреслюй, закреслюй, молодець. Захарчик, почекай, давай в першому квадратику. Ось тут. Дивись, морква, яблуко, цибуля, капуста. Що зайве? Подумай. Молодець. Закресли. Далі. Саша, ти вже знайшов зайве. Він лівша. Закреслюй, будь ласка. Так, добре. Закреслили в першому квадраті, що зайве? Закреслюй, будь ласка. Закреслюй, закреслюй. Правильно, правильно. Да. Закреслюй.
Яблоко.
Так, ну, давай, тільки закреслюй, зараз ми будемо перевіряти. Далі. Поглянь, будь ласка, що зайве в цьому квадраті?
Хлеба
Ні, почекай, дивись, у нас є яблуко, цибуля, капуста і морква. Що зайве в цьому квадраті?
Квітка.
А тут нема квіточки. Поглянь цей квадрат. Яблуко, морква, капуста і цибуля. Що зайве?
Цибуля.
Ні, цибулька це у нас овоч. Правда? Капуста це що таке?
Овоч.
Овоч. Морква.
Це овоч.
Овоч.
Я цветочек нашла, он зайвый.
А яблуко? Продукт.
Я нашла 1, 2.
Це у нас фрукт. Так, фрукт.
Я нашла 1, 2, 3.
Чого менше, Данечка?
Я нашла 3 цветка.
Так,
Перекресли що зайве.
Цибуля.
так, цибуля, капуста і морква – це овочі.
Кресли.
Яблучко у нас це фрукт. Чого менше? Фруктів фруктів менше чи овочів менше?
Овочі мої.
Почекай, дивись, їх скільки багато овочів.
Яблуко. Це фрукт.
Правильно, зайве.
А це продукт.
<laughs> Зайве яблуко. Перекресли його, будь ласка. Бери олівець гарненько в ручку.
Сядь рівненько, то ти впав.
Бери, сядь. Перекресли яблучко.
Я правильно взяла его?
Так, молодець.
Я его правильно?
Сашенька, Жозефінка, справилась з першим квадратиком? Ангелінка, молодець. Далі, давайте в другому квадратику поглянемо. Деякі вже справилися, молодці з другим квадратиком. Погляньте, у нас є нарцис, ромашка і тюльпан.
Та-да-да-да. Да-да-да.
Погляньте, і гриб. Погляньте, будь ласка, що ж зайве у нас в цьому квадратику? І закресліть його. Так.